Друзі, вітаємо вас на нашому каналі та пропонуємо вам огляд будинку вартістю 5500 доларів. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Продається одноповерховий цегляний будинок у селі Чернятинці Вінницької області. Загальна площа будинку 60 квадратних метрів. Будинок складається з двох кімнат. Площа ділянки 50 соток. На прибудинковій території знаходяться усі необхідні господарські споруди. Посилання на оголошення залишається під відео. Тож з додатковими питаннями звертайтесь безпосередньо до продавця. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.